Зараз пост для всіх, всіх доглядачів, які за рішенням управління соцзахисту мають довідку про отримання, неотримання компенсацій як доглядач. Е, Не допускайте того, що вас мобілізували. Я до чого? Консультую я, значить, свою вже нинішню клієнтку з приводу того, що є племінник, який має цю довідку, здійснював догляд за своїм дядьком. Але він не повідомив Т Ц К, заяви не подав. Те, що він їм заносив, якимось чином показував, ви самі розумієте, який то сумнівний доказовий для нас е, взагалі процес. Звичайно, що його мобілізували, тому що заява не була подана, її не було розглянуто, можливо, навіть ті копії документів, да, не були залучені, не враховані. Зараз ви самі розумієте, як процедура звільнення відбувається. Складно, е, затяжно і в тому числі, якщо це довідка Л К К. Тому не допускайте цього і завчасно консультуйтеся, пишіть заяву, повідомляйте.